Матківського, Ковалюка, секретаря Капушак з участю Мартинюка, представника Донця Селяніна, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву апелянта Романчак Олександри Григорівни про відвід колегії суддів у складі Максюти, Ковалюка, Матківського, встановила: апелянтом Романчак заявлено відвід колегії суддів Максюті, Ковалюку, Матківському з тих підстав, що колегію суддів не задоволено її клопотання про повернення справи Івано-Франківському міському суду для належного оформлення, оскільки не виконана ухвала про витребування доказів по справі, а також з тієї підстави, що колегією суддів не наданий апелянту текст Конституції, а також підтвердження того, що справа розглядається утвореним відповідно до закону судом. За таких обставин вважає, що справа не може бути вирішена об'єктивно та неупереджено з участю цього складу суду. Заслухавши думку інших учасників процесу, суд приходить до висновку про відмову задоволення заяви про відвід з огляду на відсутність підстав, передбачених статтею 20 ЦПК України. Керуючись статтями 20 24 ЦПК України, колегія суддів ухвалила задоволення заяви про відвід колегії суддів у складі Максюти, Ковалюка, Матківського відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, підписи колегії суддів. Прошу сідати. Копію, будь ласка, візьміть. Романчак, вам вручається копія ухвали.
Так, ваша честь, у зв'язку з тим, що ви відмовляєте, оголосити перерву, направити всім учасникам процесу ухвалу про відвід одну і другу, і після того забезпечити собі розгляд справи. Інакше ви не маєте права продовжувати далі справу, поки ці ухвали не отримають інші учасники судового процесу.
Колегія.
Ви не можете забезпечити у зв'язку з цим.
Інші учасники процесу мали можливість з'явитися сьогодні у судове засідання. Вони цього не скористалися своїм правом, тому право
Ваша честь, не вводіть в оману, бо тому що три учасники процесу, в матеріалах справи має знаходитися оригінал заяви від мого імені, на підставі якої був проданий будинок у 2009 році. Справа в тому і робився опис, і робилися всі ці дії.
з матеріалами справи колегія суддів знайома.
Значить, покажіть мені, будь ласка, в матеріалах справи, покажіть мені, де знаходиться, ваша честь, покажіть, будь ласка, де
Доповідаєте своє оскаржуваного рішення. За ухвалою від 10 листопада
Романчак, дайте судді
знаходиться.
2015 року,
доповісти.
Ні, чекайте, чекайте.
шановна Романчак, будь
Ну що чекайте?
Значить,
ласка, не порушуйте порядок у судовому засіданні. Попереджуєтесь ви про порушення порядку у судовому засіданні.
ваша честь,
Є відповідно до норм цивільно-процесуального законодавства встановлений порядок. Як ми повинні поставить канцелярія
печатки мені поставте. Ні, ви поставте мені зараз і подайте
Ні,
судовому
належно.
ми вам дали в засіданні.
засіданні
Не треба нам вам печатки, ми дали вам засідання.
Дайте мені належно. Мені треба печатки, ви мені дайте належно завірено. В законі написано.
Треба, ми вам завіримо пізніше.
Все, печатки поставте тут.
Романчак, дайте судді доповісти матеріали справи.
Мені не треба доповідати.
Чому ви не хочете?
Не хочу, бо тому що ви вчиняєте зло.
ухвалою від 10 листопада
Сідай.
Дайте мені, підтвердіть, що без печатки ви не маєте права.
2015 року постановленим Івано-Франківським міським судом
Романчак.
Ви не маєте права, ви не дали своїх документів, предоставте свої документи.
Івано-Франківської області закрито провадження по справі.
Ну
Романчак присядь.
Присядьте, будь ласка, присядьте.
я вам говорю, віддайте документи, завірте мені печаткою. Ви не даєте мені ні печатки, не завіряєте належно.
Давно.
Зупиніться, зробіть перерву.
Визнання звіту про належність квартири номер 1 в будинку по вулиці Грушевського, 35Б незаконним
Я вам говорю, що зупиніться. Ви розгляньте спочатку клопотання моє про те, чому ви в мене гроші взяли за цю заяву.
визнання протиправним при
Романчак, присідай.
Виріжте, будь ласка.
скасуванні актів державного Виконавця від 11.12.2009 року, визнання публічних торгів арештованого майна квартири номер 1 в будинку по вулиці Грушевського, 35Б від 15.03.2010 року такими, що не відбулися, протиправними, визнання незаконними та скасування акту державного виконавця від 22.03.2010, зобов'язання відділу Державної виконавчої служби Івано-Франківського міського управління юстиції здійснити поворот виконання рішення суду, визнання звіту про оцінку квартири номер 1 по вулиці Грушевського, 35 в місті Івано-Франківську незаконним та його скасування, визнання протиправним акту опису та арешту майна від 11.12.2009 року та його скасування, визнання непроведення державним виконавцем належної підготовки до проведення оприлюднених торгів, визнання незаконним та скасування акту про проведення публічних торгів від 22.03.10 року, визнання спірної квартири спільною власністю позивачки
Так. Я визиваю міліцію для того, щоб встановили факт, що ви захопили приміщення. Значить, нехай це буде весь світ дивитися сьогодні ж. Весь світ буде дивитися на суддів, на осіб, які привласнили собі повноваження органу державної влади, тобто оборотні в суддівських мантіях. Це точно така назва вам, більше інакше не буде. От як ви слухаєте справу, це така підготовка. Ага. Значить, чергова поліція, я голова територіальної громади міста Івано-Франківська українського народу. Олександра Романчак, прошу приїхати в зал судового засідання номер 2 в зв'язку із тим, що тут оборотні захопили приміщення на третьому поверсі Грюнвальдська, 11. Будь ласка, приїдьте сюди негайно.
та підприємства представництво місії Всеукраїнської видавничої православної місії в цій частині закрити провадження по справі.
Грюнвальдська, 11, зал судового засідання номер 2.
Даною ухвалою суду не погодилася апелянт Романчак.
Значить, особи, які вчинили антиконституційний заколот, і вони захопили приміщення залу номер 2 на третьому поверсі по Грюнвальдській, 11.
Подана апеляційна скарга на порушення судом норм матеріального та процесуального права вважає,
Будь ласка, прийдіть сюди. Щоби і зразу заяву з корішками про злочин, про захоплення приміщення.
не мав права закривати провадження по даній справі в цій частині і просить відповідно до своєї апеляційної скарги
Будь ласка. Так, я записую на відео, щоб ви не забули. Предоставтеся, будь ласка, хто дежурний.
ухвалу Івано-Франківського міського суду від 10 листопада 2015 року по цивільній справі скасувати, справу направити для продовження розгляду.
Фамілію ще раз. Мільків, будь ласка, я вас прошу негайно сюди групу.
Крім того, ухвалити окремі ухвали.
Романчак Олександра Григорівна. Фактично, це власник національного багатства, власник цього майна. А приміщення захопили заколотники антиконституційні, так?
Апелянт, ви будете давати пояснення по справі?
Що ви кажете? 19.01.1958 року народження. Я визиваю міліцію.
Будь ласка.
050 545 57 50, 55. 55. Спасибі, ми чекаємо.
Продовжуємо. Апелянт, ви будете давати пояснення по справі?
З приводу обґрунтування вашої апеляційної скарги.
Апеляційної скарги.
Ні, ми ще до апеляційної скарги не дійшли.
Ми дійшли вже.
Ні. Ви у мене гроші взяли за цю апеляційну скаргу. Відповідно, 2011 року заставили 110% заплатити. Я мала заплатити 107 гривень. 10-й рік відкрите провадження. Я повинна по закону заплатити була 110% 112 гривень. А ви мене заставили заплатити аж майже 300. Звідки ви взяли? Ви чому заяву, яка ще 17.12 вам поступила, не розглянули по сьогоднішній день? Ви чому не витребували документи, не рішили це питання? Ви що слухаєте?
Будете давати пояснення по суті апеляційної скарги?
Ви що будете? Що, ви збираєтеся після апеляції, а ви апеляцію чию прочитали?
Вам надається слово для обґрунтування доводів апеляційної.
А я вам сказала, ви Всеукраїнську видавничу православну місію не визивали, а у матеріалах справи є місія як сторона. Третя особа, а ви не викликали її. І ви почали слухати справу без особи. Що ж ви почали слухати?
Романчак.
Як ви почали слухати?
Романчак, до вас просьба.
Ви не даєте?
Заспокійтесь.
Ви знаєте що?
До вас
Мене не треба вже заспокоювати. Не треба мене заспокоїти, ви заспокійтеся.
ми спокійні.
Бо тому що після сьогоднішнього дня ви самі собі зробили те, що має бути.
Ми хочемо розглянути вашу скаргу.
Ви не предоставили документів. Ви на початку, ми всі учасники судового процесу, ви не сказали в тій ухвалі, відповідно до якої статті 7 я маю право на законно утворений суд.
Ми вас почули.
І ви повинні, а тут у вас в документах, матеріалах справи є витяг з реєстру, де написано, що тільки голова суду цього апеляційного має право представляти інтереси цього суду на даний час.
Ми вас почули. Ми вас почули. По суті апеляційної скарги ви не даєте пояснень, так? Будь ласка, Мартинюк, вам слово.
Чого? Я пояснення по чому? Ви мені сказали, що...
По суті апеляційної
Як? Ви коли збираєтеся оцю ухвалу вирішувати?
Романчак, заспокійтесь.
вашої апеляційної.
Ви чому не вирішили заяву про розгляд цієї заяви про оплату?
Будь ласка, Мартинюк. Ви все пояснили. Романчак, у вас є запитання до Мартинюка?
Я не знаю, що ви слухаєте.
У вас є запитання до Мартинюка?
Я запитую, що ви слухаєте?
Немає. Представник. У вас є запитання до Мартинюка?
Що ви слухаєте, я запитую вас.
Немає, так? Будь ласка, представник.
У мене є запитання. У мене є запитання до вас, до суддів.
Домовилися.
У мене є запитання до всіх учасників судового процесу. Ви що слухали заяву, яку апеляційну ви зачитали?
Відповідно, ми вашу апеляційну скаргу.
Заява апеляційна.
Апеляційна скарга ваша.
Апеляційна скарга на 15 сторінок. Ви прочитали її за 5 хвилин? 15 сторінок?
Вимоги ваші прочитали.
Ні, а вимоги, а обґрунтування. Ви мали право без обґрунтування зачитувати вимоги? Ви мали право не дати мені повідомити, самі зачитати і тільки вимоги.
Ми доповіли. Ми вам давали право.
А ви чиї вимоги зачитали Всеукраїнської місії, якої нема? У вас в заяві є написано про те, що Всеукраїнська видавнича місія ці вимоги, а не представництво.
Ми вам дали. Будь ласка.
У вас що представництво? Третя особа чи позивач?
Апеляційній скарзі без
Ну а як же? Слово надаєте, ви надаєте слово.
Ну дайте най скаже.
Так ви мені не сказали, не дали позивачу.
Та чому
Так є ще другий апелянт, є ще другий позивач, представництво місії, всеукраїнська.
Ви ж не хочете.
Ви мені Романчак лиш дали, а я представляю інтереси трьох. Ви що, пішли зразу до відповідачів, не давши мені навіть слова?
Ну ви ж не даєте мені.
І ви що мені розкажете? Та що ви мені тичете в очі?
Та що тичем вам?
Покажіть мені посвідчення судді.
Що тичем вам?
Ви ухвалу винесли, не підтвердивши себе, що ви є суддя. Ви не маєте посвідчення, ви не маєте присяги, не складали.
Провадження
Я маю право на законно утворений суд.
розгляду.
Про що ви говорите? Так ви що? Ви мені позивачу, апелянту не даєте слово, даєте відповідачу, той, який на підставі якого вчинили злочин і прийняли це рішення, так?
ми вам давали
Так уже й суддя пішов на той світ. І це не просто, бо тому що будівництво честь 200-ліття Різдва Христового.
ми вам Ще у вас запитання у вас є?
Так, ваша честь.
Так ви не дали право позивачам, а ви дали відповідачу вже.
Ви будете...
Ви не дали позивачам.
У вас є запитання?
Як? Ви спочатку даєте відповідачу?
Апелянту? Ні, ми вам пропонували апелянту.
Так ви мені тільки Романчак, а позивач є ще всеукраїнська місія, є представництво.
Ми вам... Романчак, ми вам ще раз.
Так ви не викликали всеукраїнську видавничу православну місію. Ви ж не відкликали її.
Романчак, ми вам ще раз дамо слово, ще раз дамо зараз слово.
Ви ж не викликали місію. Ви ж не викликали місію, я вам повідомила, дала докази. Ви не викликали. Алло.
Сідайте. Сідайте.
Так. Ну я в суді вроді, ні?
Романчак, ми вам ще раз даємо слово. Якщо ви хочете дати пояснення, будь ласка, чи від себе, чи вас, чи як представник.
Яке пояснення?
Чи від представництва, чи
Будь ласка.
Ви повинні спочатку були розглянути заяву від 17.12.
від місії.
Про те, на якій підставі роз'яснити. Ви чому не роз'яснили заяву, не признали рішення, не призначили засідання по роз'ясненню ухвали? Ви яке мали право мене заставляти платити гроші?
Ви по суті оскаржуваної ухвали пояснення давати будете?
Та я вас запитую, чому ви порушуєте процес? Ви чому порушуєте присягу судді?
Ми нічого не порушуємо.
Ви яке? Так ви не предоставили, по-перше, що ви суддя. Ви не предоставили мені документів. На самому початку ви у мене взяли документи, предоставили паспорт, дивилися минулий раз, дивилися всіх інших. А ви предоставили свої документи? Хто ви є?
Ви будете по суті пояснення справи давати пояснення?
Я вам дала документи, докази після про те, що ви не маєте права представляти цей суд.
Запитань у вас немає. До апелянта будуть якісь запитання? Не буде, так?
Я що хочу сказати? Так в мене є запитання до суду.
Які матеріали справи?
У мене є до суду документи.
Є необхідність щось конкретно з матеріалів справи?
Всі, від першого до останнього, ви маєте знайти там оригінал заяви, відповідно до якої було вчинено оці торги і все, оригінал заяви. Шукайте у всіх томах, переглядайте кожний. Починайте від першого.
А для чого це?
Ну як для чого? Ви маєте знайти.
Оскаржується ухвала про закриття провадження по справі в частині.
На підставі цього приймалося рішення.
Ухвала знаходиться в томі номер 15.
Ну, у нас розглядається торги, оцінка.
У нас розглядається ухвала про закриття провадження по справі.
На підставі заяви.
Вона знаходиться у томі номер 15 від 10 листопада 2015 року на аркушах справи 214, Тире 200.
Ухвала винесена. Значить, і розглянуто, хто є в нас позивач там?
Далі. Ні-ні. З підстав тих суд закрив провадження по справі, оскільки вважає, що ухвалено було рішення уже з цих підстав і з цими самими сторонами. І посилається на ухвалу апеляційного суду Івано-Франківської області від 20 січня 2015 року. Вона знаходиться в цьому ж томі номер 15 на аркушах справи 170, 172. Це апеляційним судом переглядалася ухвала 170, ухвала від 5 грудня 2014 року Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області.
Я можу поглянути ту ухвалу?
Так, будь ласка, ви не знайомі з матеріалами справи?
Ні.
Ми ж вам надавали час для ознайомлення з матеріалами справи.
Ну ж вихідні були. А сьогодні перший день після вихідних, а так у мене були збори, громадська рада.
Четверте, п'яте, шосте, робочі дні були. Це на аркушах 173, 176.
Будь ласка, зачитайте тоді ухвалу. Кому винесена була, хто там були?
Це представник Донця подавав цю ухвалу від 5 грудня 2014 року.
Що саме, ваша честь? Да, до матеріалів справи.
Матеріали справи.
Так, ваша честь.
А чому ви дали ухвалу з реєстру, а не копію?
Ваша честь, ну, в мене її.
Не копію, відповідно, належним чином оформлену?
Ваша честь, в мене в оригіналі такої ухвали немає.
Ви там не були стороною?
Була виконавча служба, мене не було.
Ага. Була виконавча служба, а вас не було, так?
Ну, тобто стороною ми були, але в процесі судового засідання мене не було, ну, я не отримав таку ухвалу.
Значить, така ухвала, яку я теж не отримувала на сьогоднішній день, і суд мені не дав. Я казала витребувати, повернути, щоб надав справу, то я тої ухвали не отримала теж. Бо тому що мене було доведено до гіпертонічного кризу 5 числа, винесено було рішення.
Зрозуміло, ви пояснювали це.
Тепер, ні, покажіть, будь ласка, на кому була винесена та ухвала, хто сторони там є в тій справі.
Сторона – це відділ Державної виконавчої служби і сторона Романчак Олександра Григорівна до ВДВС Івано-Франківського управління юстиції, Головного управління юстиції Івано-Франківської області, третьої особи Державної виконавчої служби України, Донець Роман Миронович, Лапко Віктор Ярославович, Гуменюк Мирослава Михайлівна. І справа стосувалася визнання неправомірними рішень діяльності органу Державної виконавчої служби та зобов'язання вчинити дії по відновленню порушеного права за вашою апеляційною скаргою. Романчак
І там не було не про звіт, і там не було про торги, нічого не було. І тепер вимоги, які суддя об'єднав, тобто Романчак і об'єднав вимоги представництва місії, об'єднав вимоги Всеукраїнської видавничої православної місії, які були закладені окремо. Тобто позов був Всеукраїнської видавничої місії, позов був третьої особи, так був зазначив Островський, коли вів ту справу. А з другої сторони, тут було зазначено, що представництво є третя особа, яка не заявляє самостійних вимог. Тому я на протязі 2 років просила і молила з 12-го року вирішити питання по суті, бо тому що Всеукраїнська видавнича православна місія є своїми вимогами. Тобто вимоги, які сьогодні про звіт, оцінку, про торги, це фактично вимоги Всеукраїнської видавничої православної місії як третьої особи, яка заявила вимоги у справі, яку вів Островський. Значить, у тій же справі там було представництво місії, яке ставило питання поворот виконання судового рішення. Про що йшла мова? Про те, що треба вже починати будівництво і повернути той об'єкт, бо тому що заяви від мого імені немає там. А взагалі ці всі процеси і збитки нанесені і відшкодування. Питання Романчак вирішувалося у суді Максимчина і вирішувалося в суді Барашкова, фактично, коли він справу йому передали справу йому фактично дали від Максимчина.
Учасники процесу були різними.
Різними. Справа в тому, що на сьогоднішній день стоїть питання як? Що коли вирішилось питання, що з інтернету видано заяву, а я зверталася про